Незважаючи на черговий скандал, очільник Пентагону Піт Хегсет залишається на посаді. Президент Дональд Трамп сказав, що довіряє йому, незважаючи на повідомлення про те, що той ділився військовими секретами у месенджері Signal, у тому числі із членами своєї сім'ї. Однак деякі американські ЗМІ повідомляють, що Дональд Трамп почав пошуки нового міністра оборони. У Білому домі спростовують інформацію американського громадського радіо про те, що тривають пошуки нового міністра оборони. В адміністрації Трампа вважають, що існує змова проти Хегсета через його діяльність у міністерстві. Після вступу нового міністра на посаду у Пентагоні почалися масові звільнення. Правильно подана заява на вісімсот плюс до кінця квітня гарантує безперервність перерахувань. Із лютого ZUS приймає заяви від батьків та опікунів на новий розрахунковий період, який почнеться у червні цього року. На сьогодні надійшло приблизно три мільйона триста тисяч заявок. Вони повинні бути подані не пізніше кінця червня, аби зберегти безперервність виплат. Речниця установи соціального страхування Сілезького воєводства Беата Копчинська нагадує, що допомога особам, які подали заяву після тридцятого квітня, буде виплачена пізніше.
Gdy wniosek wpłynie do ZUS w maju, to ZUS rozpatrzy wniosek i wypłaci świadczenie z wyrównaniem za czerwiec, ale w terminie do trzydziestego.
Коли заява буде подана в ЗУС у травні, ЗУС розгляне заяву та виплатить допомогу з компенсацією за червень, але до тридцять першого липня. Тоді як якщо хтось подасть заяву у червні, ЗУС розгляне заяву та виплатить допомогу з компенсацією за червень, але до тридцять першого серпня.
Natomiast jeśli ktoś złoży wniosek w czerwcu, to ZUS rozpatrzy wniosek i wypłaci świadczenie z wyrównaniem za czerwiec, ale w terminie, ale w terminie do trzydziestego pierwszego sierpnia.
Допомога виплачується на дитину до досягнення нею вісімнадцяти років. Заявки можна подати до ЗУС лише в електронному вигляді. Фрагмент твору Миколая Коперника «Польські букви та нашивка генерала Мирослава Гермашевського». Саме це візьме із собою на орбіту під час майбутньої космічної місії «Ігніс» польський космонавт. Крім уже згаданих предметів, доктор Славош Узнанський-Вишневський візьме з собою на Міжнародну космічну станцію також польський бурштин, народне мереживо із центральної Польщі і пам'ятні речі Марії Склодовської-Кюрі, розповіла речниця польського космічного агентства Агнєшка Гапес.
Diagram wiernie skopiowany z
Також буде фрагмент роботи про геліоцентричну модель світу, подарований музеєм у Фромборку. Це буде певна згадка про спадок польського астронома і його революційних відкриттів. Вони започаткували нову еру в астрономії.
odkryć, które zapoczątkowały nową erę w astronomii.
Під час космічної місії польський космонавт проведе на орбіті близько двох тижнів та має зробити кілька наукових експериментів. Місія «Ігніс» стане частиною міжнародної комерційної місії, у рамках якої разом із поляком до Міжнародної космічної станції полетять також астронавти зі Сполучених Штатів, Індії та Угорщини.